Включила прання, прикрию двері, бо шумить. Котел ще не виключала сьогодні, бо і ще на дворі не так то тепло, але вже тепленько, вже можна і виключити. Лишилась на пару днів сама, <laughs> п'ю каву, не, як, не спішу нікуди. То бігом малого, щоб не кинути, бо ви ж бачили, який він у нас моторний. Хочу привітати сьогодні всіх з святом восьмого березня, побажати в першу чергу здоров'я, це обов'язково, і мирного неба над головою, щоб закінчилась війна, щоб наші е, всі люди жили під мирним небом, щоб зростали дітки, не, не знаючи, що таке грохот війни. Так хотіла поздоровити всіх своїх підписників, друзів і просто людей, жінок, які заходять на мій канал. Нічого не пишуть, але дивляться. Я за це їм дуже вдячна. Що я буду сьогодні робити? Я вже запустила прання, потім ще одне запущу, трішки поприбираю. Ну, Віка тільки недавно все тут прибрала, пилососила. Ну, це ж малюк, треба. І я хочу вийти на вулицю, трішки попрацювати. Відкрию, <coughs> вибачте, відкрию хризантеми, в мене дві там, і гортензії. Ну, так ось. Ще щось, може, полуничку від листя почищу. Ну, побачу по своєму здоров'ю. Дивіться, які квіти Вікулі подарували гарні. І стоять тут дуже тепло, вони стоять. Я такий, такий колір дуже люблю. Особливо хризантеми. А в нас є ці жовті тюльпани. Треба буде подивитися, де вони там у нас. <clears throat> Може, вже закопалися в землю. Ну, це таким буду займатися сьогодні.
Тому десь в понеділок надвечір, мабуть, приїдуть мої малюки. Я так, Віки вівторок на роботу, а Святославчик буде з бабулею. Будемо удвох воювати. Ось так. Ну, завтра Віка теж обіцяла приїхати після праці. Ми поїдемо, провідаємо на кладбище, на кладовище наших. Бо чоловікові, ось я говорила, було сьомого березня День пам'яті, але ми не змогли поїхати. То поїдемо завтра. Я так думаю, що нічого не поміняється, то з'їздимо. Ну, а зараз я допиваю каву, у мене вже на вулиці Фенді гуляє. І, як кажуть, закочую рукава і буду працювати. Нічого лежати. Щось у мене сьогодні кава га? Гірчить якось. Чи молока мало влила? Зараз уже можна виходити на двір з чашечкою кави. Вікуля мені вже виносила. Ми гуляли на вулиці, вона мені винесла чашечку. Не захотіла йти додому. Ага, плюс дев'ять зараз. Так, водичка в тебе є? Я їй тут килимок постелила. На, їжу. Да, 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 хороша. Я зараз теж вийду. Гуляй. Тобі подобається, гуляй. Молодчинка. Та їж. Смаколик потім винесу. Їж. Ой, ой. Все. Куди? Давай. Ну, ще не тепло, так, щоб зовсім тепло, як вчора було. Але нічого. Можна виходити і трішки попрацювати. Куда? Куда? Давай їж, їж. Їж. Я тобі іграшку винесу. Ой. А куди ти побігла? Я вийшла подивитись, що ти поїла. А тут чистенько, навіть вилизала. Іди, я тобі дам смаколика. Біжи. Ой, я знову сирена. Так, я пішла білизну вішати. Їж, їж, і ще потім дам дві, і ще дві, а потім треба ще посушити. Ой, яка ж ти у нас, і як того кажуть, сладкоєжка. А, ти хочеш всі забрати? На, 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 на. Так, і будеш потім шукати. Ну і що?
Що це робиться? Потім будеш шукати? Куди? Не знаєш, куди сховати. Ой, в мене ще є. Єсть. На. Ну на. Я пішла. Все. Їж тепер. Тобі теж сумно, мені теж сумно, але будемо працювати і не будемо сумувати. Але він скоро приїде, наш красавчик. Оце я зранку відкрила оці хризантеми, це високорослі, але ящик лишила. Мало лі що, будуть говорити приморозок, то накрию просто. Тут у мене ось хризантема така, шарик росла, то до неї не дібраться, не добратися, щоб її зламати. Ну, мокро дуже. Ну, тут повилазили шариками ось тюльпанчики вже скоро підуть, підуть уверх. І тут відкрила. Бачите, оцю хризантему відкрила. Ну, це ж треба оці позрізати. Ну, от. Ну, живі, бачите, росточки тут є. Ну, ось оця ялиця колюча. Та нічого з неї не вийшло. Зараз, може, дістану. Не дістану, потім якось відкрию. Ну, ось вона. Зеленого там нема. А є трішечки, може, й дала живці. Ну, добре, хай ростуть. Тут їх чотири. Ну, тут бачу, там не дійти. Хотілося мені, бо там у мене пропала по центру. <laughs> Прям в пляшці застряла. Ну, добре, хай. Потім. Що я ще зробила, от зараз покажу. Оце ж повішала білизну, поки, думаю, тепло, не піду в хату, швиденько. І оце почистила тут хризантеми і примулки. Примулки отут у мене теж були, але нема, може пропали. От так я подивилася, штук шість, мабуть. Ну, а ці ось так живенькі, листочки сухі обібрала. І тут у мене було дві жовті примули, одна тільки ось. Це треба зрізати ще два листочки, не хотіла виривати, бо вона така манесенька собі. Ну, це набрала скільки відро. Сьогодні хочу оце тут почистити, де троянда. І тут почищу, і якусь з полуниці, і відкрию парничок. Може, на ніч накривати, а може й ні. Вони таких дуже морозів не бояться, ці живці. Ось, красуня ходить тут. Ну, все рівно хотілося б, щоб більшу частину Ну, щоб прижилися більша частинка. Пригодяться. Тому щас піду каву зроблю. Може, винесу на вулицю. У мене там ще переться. Я не встигаю тут. Поки з малюком, то багато ж роботи не зробиш. Ну, частинку якусь робиш. Відкрила вже свої оці вазони. Треба поставити на місце, ось сюди перекотити. Це Тьома туди ставив, щоб не заважало. Як машини дві ставили в гараж, там не могли заїхати, бо там туши світло. І відкрила гортензію оцю. Це Вікулі подарував свекор Артема, тато. Дивіться, вона яка тут хороша, живенька. І відкрила ще одну. Це ж вже камінці можна від ціля прибрати. І ця слідом бігає, слідом, за мною бігає, вже нічого не дам. Ой, отут Ліля мені давала, ой, гвоздичку, може вже можна її відкрити. Зараз, щоб же ж... Угу. Ну так, один. Просто під пляшкою може і горіти. Не знаю, в неї цвіте, а в мене чомусь пропадає. Так, ось ці вічно зелені гвоздички, це Наташа мені з лівого берега презентувала. Ось вони ростуть, два кущики. Так, і ось цю гортензію відкрила. Оцю, вона більша. В неї ось так листочки теж уже з'являються. Ну, теж треба листя поприбирати, навести лад. Ну і оце таким буду займатися. Ну, в першу чергу я, звичайно, одну частину полуниці приберу. Фенді, я в гараж не йду зараз іще. Я ще піду додому. Там у мене переться і ще кое-яка робота є. Бачиш? Бігаєш. Красуня. Гуляй на дворі, на дворі тепло, водичка в тебе є. Що ти хочеш? В хату ні. Я буду сюди-туди, і ти будеш сюди-туди. Гуляй. Дуже тепло на дворі, навіть мені жарко. Ну, я хочу почати звідси. Оділа калоші. В жилетці, мабуть, мені буде жарко, а може і ні, бо воно, знаєте, це ж весна, можна і захворіти. Так, я взяла тряпочку, куди я листочки буду згрібати, потім закопаю.
Так, взяла іще й секатор, може щось прийдеться зрізати. Так, перчатки і рукавички. Тут уже в мене перчатки якісь рвуться, а якісь, ну, десь там дірочка є. Ну, але ще захищають. І так, полуницю, не знаю яку. Головне, оце зроблю. І може я таки отут зіб'ю ящик на парничок. Я хочу оту кришку з того парничка зняти. Вони вже будуть без кришки. А сюди оце на свої живці. Ну, це якщо встигну, бо це ж таке. Знаєте, і вік вже <laughs> такий, що ой-ой-ой. Та нічого, все добре. Будемо жити. Що ж зробиш? Як таке життя. Так, може, мені ці й не знадобляться. У мене тут, бачите, це петунія росла ще в січні місяці. Зараз все повириваю, бо тут не вилазять ось нарциси, немає їм як вилізти. Позагрібаю, відкрию оцю, подивлюся, що там троянда, живець цей, оце в мене полька, я туди садила. Ну, і це так буду тут працювати, покажу воно. Земля дуже волога, там вже висохла. А тут ще волога така, добра волога. Ну, буду я працювати. Хотіла повісити там, де білизна, оцю, оцей килимок, що під ноги в коридорі стелим, а там місця нема. І ще, так, де ж тут, щоб чистенько було. І ще й не висохло. Так, та отут найчистіше виходить так. Ні, тут грязно. Отут. То я взяла прищепки. Думаю, отак повісю, а щоб вітер не скинув, я отак роблю. А ви так робите? Ну, вітер як підніметься, то ж буде летіти усе. Ну і дивіться, я тут ці два участки, дві діляночки я вже зробила.
Значить, жива троянда оця. Я сухі листочки обірвала і зараз же ж її ж так же ж і накрию, щоб вона далі була в мене під захистом від морозів. Ось так. І в мене тоді будуть отут оце полька, і це буде полька. Так, тут закінчила. І, мабуть, піду оту полуничку зараз почищу. Та там треба такі брати граблі, знаєте, що заволочить треба. Земля мокра, ще не можна там нічого. А ось, ну, я подивлюся, може я перекопаю те листя. Ну, вряд ли, дуже волога земля. Досихає моя білизна. Ну, так я, бачите, потихеньку. Ага, я ще короб хотіла ось сюди зробити. Ну, зроблю. Зараз піду оту полуничку, а це якщо лишиться, то ще в мене завтра є день. І в понеділок, я думаю, вони аж увечері приїдуть. Так. Це я про святіка. Жарко, але чомусь я боюсь роздягатися. В тіні плюс п'ятнадцять, ну а тут, мабуть, за двадцять на сонечку. Ну, не буду роздягатися. Так, я переношу все туди. Не знаю, що, ну, це мені не треба, оце. І оці граблі, потім рукавички і продовжу свою роботу. Добре, що вона є. Не брала я ті граблі, взяла лише отакі поширші і отакі вузенькі. Якими краще буде, я не знаю. Ну, зараз спробую, мабуть, оцими гребти. Так, не падайте. Не хочуть стояти. Ну, це полуничка, яку мені прислала Валюша з Коростеня. Подарунок. О, дивіться, як так гарно листочки загрібаються. І я їй трішки ще додала тут рядочків. Дякую тобі, Валечка. Вона зараз лікується в Бельгії, лікує свої колінця. Я тобі передаю вітання. Дякую, що ти заходиш до мене на канал. Бажаю тобі здоров'я. Вітаю з святом сьогодні. І хай у тебе все буде добре.
Так, ну і працюю я. Вже треба, щоб... Ого, скільки я тут накидала. Та щоб не зачепити же й полуничку. Так. Ну, все, оце так буду тут працювати. Це не, не таке цікаве, але, але пре-, треба працювати. Так, я сьогодні восьме березня. У мене трудотерапія відкрила, як то говорять, дачний сезон. Ну, в мене не дача, а тут я й живу, і город. Угу, це в мене тут і не поміститься. Треба кудись пересипати. Ну, ось така, ось така праця. Взяла ще мітьолку. Ну, все. Тут так мокро, дуже-дуже. Я просто оце хочу трішки сюди замести. Все, чистенька. Якби ще полежала і, може, пішов дощ, то попріла б і полуниця. Так що треба вчасно прибирати і там теж. Ну, це так, вже більш-менш. Роботи дуже багато. Але нічого, справимося.